Нара. Що, я не вирубаю, далі так їдемо, так? Блін, да, буде шуміло. Ну так як куртка шелестіла, то, блядь, голосно було, на.
Що-що?
Як куртка шелестіла, то було голосно.
Ну так, бо то по самому мікрофоні. Їдемо, колеса качне.
Колеса качне?
Просіла тормози, видно, вже колодки стерлися, чи що?
Аби <laughs> робив, блін.
Що робив?
Той насос йобаний. Ой, блін, треба ж то.
Нафіга, через ковпачок качай.
Ні, маю на увазі фільтрувати. 2,9.
Давай.
Та ні, нафіга нам.
Як будемо фільтрувати, то не буде цікаво.
Ні, треба так красиво фільтрувати просто. Якимись прикольчиками закидувати. От тоді буде бімба.
Що з твоїми ручками? Що вони дуже
Та все, бля, та ну, бо скільки вони коштують? Для того, скільки вони коштують, вони вообще, фу, бімба.
Ну да.
Що ти? Так.
Ні, але дві ліври то було жорстоко.
Ну, мощно. От тоді було б познімати. А?
Да, ото
Приключення Шуріка. О, диви, що я купив. А чого вони дві?
коні конкретні.
А чого вони однакові? <laughs> І потім скільки? На другий тиждень, так?
Да.
Блін, ну то ні.
Навіть ні, то ж його не було, потім ще.
Ну, на другий.
Да.
Да, було таке.
Ого, що по мене так спустило?
Скільки?
Та я 3,1 побачив, але ще було тут.
У мене 2,9 було спереді. А бо в мене.
Ну, а, похолодало просто.
Бо в мене інша та спереді.
3,2, нормально.
Які? Ну, добре пішов. Чуєш, може так, може на комікс той, блядь, заскочив.
Воно знімає, ти бачиш? А то його?
Ну.
То може їдемо туди, назад.
Бо як будем.
Поки не падає, бо якщо що, то тут скільки трошки.
Так. Ну. А якраз будемо вертались, заскочимо і поїдемо.
Ну.
О, знімай нормас. Все чотенько.